Щоночі жителі Малокатеринівки на Запоріжжі ховаються у підвалах. У селі практично кожен будинок зазнав руйнувань. На подвір'ях вирви. Росіяни вдень і вночі гатять по селищу дронами та авіабомбами. До лінії фронту менше десяти кілометрів. Попри це, понад півтори сотні місцевих жителів не покидають своїх домівок. Як живуть люди бік у бік з війною, дивіться у нашому матеріалі.
Олена з чоловіком лише кілька днів тому покинули рідну Малокатеринівку. Селище на березі обмілілого Каховського водосховища постійно потерпає від російських атак. До лінії фронту не більше семи кілометрів.
Кожну ніч. Кожну ніч ми сидимо в підвалі. Не всю, звісно, ну, з вечора і десь до часу ночі це то точно. Каби, Р С З В, каби, днем дрони. Весною почали каби по нам кидати. Люди вже почали потихеньку виїжджати, а зараз вже взагалі там нема нікого. Практично нема нікого.
Через війну родина покинула все і втекла до сусіднього села Кушугум. Але й туди дісталася російська армія. За тиждень до евакуації в сусідній будинок прилетіла авіабомба.
Знімаємо ще, його знайшли до цього, як сюди прилетіло. Потім почали сумніватися. І син теж переїхав з дружиною, теж в Кушугум туди далі, теж знімають дом. Вся сім'я тепер. Сестри за границю виїхали. Я тут осталася.
Ще влітку в Малокатеринівці проживало від шестисот до семисот жителів. Серед них і багатодітні родини, які до останнього не хотіли виїжджати.
Малокатеринівка було понад три тисячі людей в мирний час, то сьогодні ми перерахували, десь старостинський округ дав звітність сто сімдесят людей, і то вони мігрують постійно, їдуть в город, з міста, ну, в місто, в місто повертаються. Але ми не рекомендуємо, ми говоримо про те, що будьте уважні, тому що еф пі ві-дрони дуже не дають там спокою людям.
Попри те, що під час останньої масованої атаки російська бомба вибухнула просто біля будинку Світлани, вони з чоловіком залишаються в рідній Малокатеринівці. Жінка розповідає, що під час вибуху сховатись не встигли.
Телефон. Я ще за столом, уголок у мене в хаті, сидю, читаю. Читаю каби, летять над Каховським водосховищем, розумовка, бабурка, ховайтеся. І все. І грохот, і все, і все посипалося. Я так як сиділа, оце руками голову закрила і все. А чоловік якраз з хати отак заходив, він ото впав на пол.
Зазвичай під час обстрілів чоловік і жінка біжать у погріб. Там є все необхідне від ліжка до ліхтариків.
Тоді тут зв'язі ж нема, оце так, вийду, руки виставлю, ага, там прийде на тому, на телеграм, почитаю, де що куди, зайду, почитаю. І, і оце поки до бою, це ми бігали.
Сусідка Світлани Ірина каже, що їй просто пощастило залишитися живою після чергового російського обстрілу.
Потрясла все. Чоловік, он чудом остался жив. Я его спасло, що йому ванну комнату що.
Попри складну ситуацію, родина залишається, бо їхати, кажуть, нікуди.
Раз виїжджала, внука просто пожаліла, бо теж були ото прильоти і все. І ми, мабуть, місяць у родственників пожили, і все, і вернулись додому. Ну, Що сидіть? Треба працювати, гроші треба.
Більшість родин із дітьми уже виїхали з селища. Діти, що залишилися, навчаються у підземній школі в сусідньому селищі Балабине. Малокатеринівку поки що не внесли до зони активних бойових дій. Примусової евакуації немає. Місцеві, які хочуть виїхати добровільно, можуть звертатися до місцевої влади або поліції. Так, днями з Малокатеринівки евакуювали багатодітну родину. Інна Білак, Єва Миронова, Запорізька область, Україна.